Благословен Господь, Бог мій, що навчає мої руки до бою, пальці мої до війни. Він милість моя і пристановище моє, заступник мій і визволитель мій, оборонець мій, і на нього я надіявся. Він підкорює мені народ мій. Господи, що таке чоловік, що ти дався пізнати йому? Або син чоловічий, що ти думаєш про нього? Чоловік суєті уподобився, дні його, наче тінь, минають. Господи, прихили небеса і зійди, діткнися гір, і вони задимляться. Блиснеш блискавицею і розженеш їх, випусти стріли твої і стривожиш їх, простягни руку твою з висоти, вирятуй мене і визволь мене від вод многих, із руки синів чужих, що їх уста говорили марне, а правиця їх правиця неправди. Боже, пісні нової заспіваю Тобі, на псалтирі десятиструнному заграю Тобі, бо Ти даєш спасення царям, визволяєш Давида, слугу свого, від меча лютого. Визволь мене і вирятуй мене з руки синів чужих, що їх уста говорили марне, а правиця їх правиця неправди, що їх сини, наче саджанці, що їх молодими посаджено, дочки їх, наче храм, прибрані та прикрашені. Комори їх переповнені, з однієї сиплеться до іншої, вівці їх дуже плодовиті, множаться на пасовищах своїх, товстії воли їхні, немає поваленої огорожі, ні переходу, ні крику на вулицях їх. Щасливим назвали народ, який це має, щасливий народ, що йому Господь, Бог його. Хвалитиму тебе, Боже мій, Царю мій, і буду благословляти ім'я Твоє повіки повік віки. Повсякдень благословлятиму тебе і буду хвалити ім'я Твоє повік і повік віки. Великий Господь і всехвальний, і величі Його немає кінця. Рід за родом буде хвалити діла Твої і будуть звіщати про силу Твою, говоритимуть про величність слави святині Твоєї і повідатимуть чуда Твої, і скажуть про силу страшних діл Твоїх, і будуть оповідати про велич Твою, перекажуть пам'ять про множество добродійств Твоїх, і правдою Твоєю радуватись будуть. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благий Господь для терпеливих і щедроти Його на всіх ділах Його. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і всі святії Твої нехай благословлять Тебе. Розкажуть вони про славу царства Твого і будуть говорити про могутність Твою, щоб звістити синам людським могутність Твою та славу величі царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя у всякому роді й роді. Вірний Господь у словах своїх і святий у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що хиляться, і підносить усіх повалених.
Очі всіх на Тебе надіються, і Ти даєш їм поживу у свій час. Відкриваєш Ти руки Твої і насичуєш усе живе благоволінням Твоїм. Праведний Господь у всіх путях своїх і святий у всіх ділах своїх. Господь близький до всіх, що призивають Його, до всіх, що призивають Його у правді. Волю тих, що бояться Його, Він сповнить, і моління їх вислухає, і спасе їх. Охороняє Господь усіх, що люблять Його, а всіх грішників вигубить. Хвалу Господню повідати будуть уста мої, і все живе, нехай благословить святе ім'я Його повік і повік віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа в житті моїм, співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів і на синів людських, у них немає спасення. Відійде дух його, і він вернеться в землю свою. Того дня загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, надія його на Господа, Бога свого. Він сотворив небо і землю, море й усе, що в них. Він зберігає істину повік, чинить суд покривдженим, дає поживу голодним, Господь визволяє закованих. Господь умудряє сліпців, Господь підводить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє чужинців. Сироту та вдовицю пригорне, а путь грішників погубить. Господь царюватиме повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Хваліте Бога псалмами, бо річ добра псалом. Солодка нехай буде похвала Богові нашому. Господь, що будує Єрусалим, збере розсіяння Ізраїля. Він ісціляє розбитих серцем і обв'язує рани їх. Він числить множество зірок і всім їм дає імена. Великий Господь наш і велика кріпость Його, і розуму Його немає міри. Господь приймає тихих, а грішників принижує до землі. Розпочніте Господеві хвалою, заграйте Богові на гуслі, йому, що вдягає небо хмарами, для землі дбає про дощ, вирощує траву на горах і зілля на службу людям. Йому, що дає худобі поживу її і воронятам, що призивають його. Не силою коня милується він, і не стегна мужа до вподоби йому. Сприяє Господь тим, що бояться його, і всім, що надіються на милість його. Хвали, Єрусалиме, Господа, хвали Бога твого, Сіоне, бо укріпив він засуви воріт твоїх, благословив синів твоїх у тобі. Він забезпечив границі твої миром і живить тебе поживною пшеницею. Він посилає слово своє на землю, скоро розноситься слово Його.
Він дає сніг, як вовну, і млу розсипає, як попіл, кидає град свій, як крихти хліба, перед морозом його хто встоїть? Пошле слово своє і стопить їх, подме вітер його і потечуть води. Проголошує слово своє до Якова, устави та закони свої Ізраїлеві. Не вчинив він так нікому з народів, і законів своїх не виявив їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його на висотах, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його всі сили Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його всі зорі і світло, хваліте Його небеса небес і вода, що вище від небес. Нехай похвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони сталися, Він наказав, і утворилися, поставив їх повіки повік віки, веління дав, і не минеться воно. Хваліте Господа на землі, змії і всі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітер буйний, що чинити волю Його. Гори і всі горби, дерева плодовиті і всі кедри, звірі й усі тварини, гади і птиці крилаті, царі земні і всі народи, князі й усі судді земні, юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, похвала Його на землі і на небі. І піднесе він силу народу свого, пісня всім святим Його, синам Ізраїля, народові, що наближається до нього. Заспівайте Господеві пісні нової, хвала Його в зборах праведників. Нехай звеселиться Ізраїль Творцем своїм, і сини Сіону нехай радуються царем своїм. Нехай похвалять ім'я Його хором, під тимпан і псалтир нехай співають йому. Полюбить Господь народ свій і піднесе тихих спасенням. Похвалені будуть праведники у славі, і радуватись будуть на ложах своїх. Хвала Бога в устах їх і мечі обосічні в руках їх, щоб учинити відплату над поганами, кару над людьми, зв'язати царів їх путами і славних їх ручними кайданами залізними, щоб виконати над ними суд написаний. Слава ця буде всім праведникам Його. Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його, хваліте Його за могутність Його, хваліте Його за безмежною велич Його, хваліте Його голосом трубним, хваліте Його на псалтирі та гуслях, хваліте Його на бубні і в танку, хваліте Його на струнах і органі, хваліте Його на цимбалах милозвучних, хваліте Його на голосних цимбалах. Усе, що дише, нехай хвалить Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Менший я був між братами моїми і молодший у домі отця мого. Пас я вівці отця мого, руки мої спорудили сопілку, і пальці мої наладнали псалтир. І хто відкриє Господеві моєму? Сам Господь сам чує. Він послав вісника свого і взяв мене від овець отця мого, і намастив мене оливою помазання свого. Брати мої гарні та великі, та не полюбив їх Господь. Я вийшов назустріч чужоплеменникові, і він закляв мене ідолами своїми. Але я, вирвавши в нього меч, стяв його і зняв ганьбу з синів Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, Царя і Владику, ангели на небі весь час оспівують піснями, а я до Тебе припадаю, як митар, кличучи: Боже, очисти мене і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Беззаконня мої подібні до морських хвиль, а думки вітрові від злих духів. Як же ж скінчу життя своє і дійду до міста Вишнього, бачити царство Єрусалимське? Господи, даруй тишу душі моїй, спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя єси джерело, милости сподоби нас, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, яви, як завжди, силу Твою, бо на Тебе, уповаючи, радуйся, кличемо Тобі, як колись Гавриїл безплотних архистратиг. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. О всемилостивий і всещедрий чоловіколюбче, Господи Ісусе Христе, Боже мій, Ти єси початок усякої доброти, Ти поміч і досконалість. Ти сказав, бо без мене не можете чинити нічого. Тобі, отже, Владико Пресвятий, перед престолом пресвітлої слави Твоєї я, багатогрішний, убогу душу мою кладу і пречистим ногам Твоїм в повному смиренні поклоняюся, прах я і попіл. І, любовно їх зі страхом і трепетом цілуючи, славу, честь і подяку віддаю Тобі, бо Твоєю благодаттю я, грішний і негідний, сподобився псалтирне славослов'я почати та до довгоочікуваної пристані причалити. Але якщо я в якимсь псалмі, пустими бесідами чи думками провинився, то Ти, єдиний без гріха, милосердний Господи, творчий покровителю мій, ослаби, остави і прости мені, як Твоєму створінню, хоч я і згрішив більш, ніж усі люди. Прийми, Царю Пресвятий, це достойне псалмоспівання святого Царя з недостойних уст моїх, як жертву благоугодну на милий запах духовний. І нехай буде хоч одна, хоч би найменша сльоза ока мого, або зітхання розкаяного і смиренного серця мого, як кадило перед Тобою. Даруй мені грішному усі дні життя мого Тобі, Господеві моєму, благоугодно служити і в безсмертному житті Тебе з вічним Отцем, і з пресвятим і благим життєдайним Твоїм Духом славословити, за заступництвом пречистої Твоєї Матері, єдиної надії і заступниці моєї, і за посередництвом вибраного пророка Твого, псаломника Давида, і за молитвами преподобних отців і матерів, всіх святих угодників Твоїх на віки віків. Амінь.